Покупців на Калинівському ринку нині не густо, а ті, що прийшли, змушені повернутись додому ні з чим.
Хотіли купити якусь духовку, але походу ми запізнились. Нам сказали, щоб ми прийшли десь півроку назад своїми цінами і своїми грошима. Ну, ми розраховували до 5 тисяч гривень. А зараз 8 тисяч.
Бідкається продавець постільної білизни Флорі. Каже, не знає, чи вдасться назбирати $200 на оренду за контейнер із такою торгівлею. Ціни на крам через валютну лихоманку підскочили більш як удвічі.
Було 200, стало 500. І люди тікають, і не то, що торговлі. Нема нічого доброго з цього.
У ситуації з валютним божевіллям вихід підприємці Калинки бачать один.
Чим вищий курс, тим менший смисл стояти тут на базарі.
Петро торгує у власному контейнері та сплачує лише ринкові збори. У місяць це виходить 980 гривень. Чоловік не проти збільшення платні. Утім, через погану торгівлю й він готовий тимчасово закрити свій бізнес.
З чого жити? За безцінь. Уклалося гроші у цей товар, а продати його за безцінь. А людина не може просто купити його. Закриватися, чекати других часів. А що нам лишається робити? Куди піти, яку роботу знайти? Тим більше в моєму віці.
Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.